Сьогодні хочу показати вам цікавий скутер в гарному стані. Це Suzuki Address об'ємом 125 кубів. Дуже популярна техніка. Прийшов з Японії в гарному стані, в цікавому кольорі. В комплекті два ключа, другий геть запакований. На одометрі 17 тисяч. По пластику дуже гарний стан, без підкрасів, без тріщин, без дефектів. Ось ці наклейки, це все оригінальні. Все гарно виглядає. Бак об'ємом 6 літрів, бак пластиковий. Сидіння заводське, не обшивалось, без пошкоджень. Такий потужний металевий багажник. Тут кармашки. Ну, гачок стандартний, як на Suzuki. Кармашки є, але вони, я б не сказав би, що вони дуже зручні. Якщо сюди кинути телефон, то він тут буде по всьому цьому пространству. Так, по гумі гума виробник Timsan, по залишку дуже непогано, десь відсотків 70 є. По диску зносу не відчувається, по колодкам відсотків 50 точно є, по вилці без зауважень. Все сухо. Задня гума виробник Dunlop. По протектору теж все добре. Задні колодочки. Отакі вже відсотків залишилось точно менше 50, десь ще на сезон, думаю, вистачить. Є бокова лапка, подножки, резиночки цілі. По варіатору ремню роликам все добре, фільтр новий, по підвісці без зауважень, такий потужний амортизатор, хоч і один, але витримує навантаження. Дзеркала на скутері оригінальні.
Виглядає скутер суперово, прийшов, повторюсь, в ідеальному стані. Є наклеєчка Good Rider. Тут все ціле. Так, ось в цьому місці номерами. Показую, як скутер їде, як набирає.